Взимку в сонячну погоду вони, сонячні панелі виробляють близько двадцять відсотків від свого повного потенціалу. Цього вистачає на освітлення наших робочих цехів, на роботу адмінкорпусу, там де бухгалтерія, комп'ютера, принтера стоять, там, і це все. І на інструмент, який поглинає не дуже багато потужності. Це там болгарки, дрелі.
Андрій Дякуненко розповідає про сонячні панелі, які торік встановили на підприємстві з ремонту сільськогосподарської техніки та збору тракторів. На купівлю енергообладнання отримали компенсацію з бюджету громади сто тисяч гривень. Від моменту подачі документів до отримання компенсації минув місяць.
Це десь півтора мільйона гривень нам обійшлось. Програма компенсувала нас, нам десь біля десяти відсотків.
Говорить, переваги сонячної панелі оцінили під час відключення електрики.
У нас є певна черга, певний графік збирання. Термін посівної дуже короткий, і клієнтам треба віддавати в термін те, що вони замовляли.
Говорить, сто десять сонячних батарей за умови їх роботи на повну потужність забезпечують потреби підприємства в електроенергії на п'ятдесят відсотків.
Це а, інвертор разом з батареєю. Він підключений до щитової.
Ця мережа кондитерських магазинів у Кропивницькому теж скористалась міською програмою. Придбали енергообладнання на шістдесят сім з половиною тисяч гривень, говорить комерційна директорка Тетяна Доценко.
Ми придбали на три магазини. Вона заряджається в моменті, коли є світло, і потім віддає цю енергію, коли відключення світла дві години є, дві години немає, дві години вони витримують для того, щоб магазин працював. Це елементарно ваги, термінал і освітлення. Компенсували тридцять три сімсот п'ятдесят.
Часткову компенсацію на придбання обладнання з альтернативного енергозабезпечення може отримати малий і середній бізнес до п'ятдесяти відсотків витрат, але не більше ста тисяч гривень, пояснила директорка Центру підтримки підприємництва Анастасія Полтавчук. Цьогоріч передбачили півтора мільйона гривень.
Це можуть бути генератори, це можуть бути інвертори, це можуть бути якісь переносні станції, які допоможуть, підтримають бізнес, коли будуть перебої з електроенергією. Тому правила дуже прості: бути зареєстрованим підприємцем саме в нашій громаді, не мати ніяких заборгованостей перед державою, чітко виплачувати заробітну платню своїм працівникам. І також, що дуже важливо, треба буде написати гарантійний лист, що підприємець бере на себе зобов'язання здійснювати ще два роки підприємницьку діяльність.
Говорить, торік таку компенсацію отримали двадцять два підприємці на суму один мільйон двісті тисяч гривень. Працюватиме програма і в наступному році. Цьогоріч заяв на відшкодування ще не надходило. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.